Всіх вітаю! Отаке в мене чудова неділя 11 червня 2023 року. В мене прилетіла машина ззаду. ДТП з потерпілими, проспект Перемоги 68/1, місто Київ. Ось винуватець ДТП. Хотів об'їхати мене, я виїжджала з перехрестя, хотів ось з цього перехрестя. Стояла, ввімкнула поворотник, чекала, пропускала потік машин, а цей чудовий хлопець на цій гоночній машині врізався ззаду в мій автомобіль. Зі мною був пасажир, зараз пасажир знаходиться в швидкій, йому надають першу допомогу, сподіваюся, нічого серйозного. Вон хлопець на відео з телефоном. Це винуватець ДТП. Спрацювали подушки безпеки. Отака чудова справа в мене сьогодні. Просто фантастично. Місто Київ, між Шулявкою і Берестейською, проспект Перемоги 68/1. Отака чудова, замечательна картина вимальовується.